Сьогоднішній наш контент буде присвячений любителям акумуляторного та електричного інструменту. І на огляді у нас буде сьогодні акумуляторна полірувальна машина від торгівельної марки Parkside. Упакована вона йде в картонній упаковці, на якій зазначена її комплектація. Крім того, дана полірувальна машинка комплектується фірмовим пластиковим кейсом, всередині якого знаходиться ключ для того, щоб можна встановити полірувальний круг. Також в комплектації даної машинки є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної машинки до роботи, порядок її експлуатації, відповідно технічне обслуговування, ну і, звісно, основні її технічні характеристики. Для того, щоб можна було заряджати акумуляторну батарею, в комплектацію входить зарядна станція на чотири з половиною ампера. Корпус її виконаний з пластику, в нижній частині зазначено основні її технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення. На передній панелі розміщено місце для того, щоб можна встановлювати акумуляторну батарею на заряджання. Також є два світлових індикатори, які вказують рівень зарядженості акумуляторної батареї. Крім того, в комплектацію входить чотириамперна акумуляторна батарея. Схожу акумуляторну батарею я робив огляд у себе на каналі. Проте це чотириамперна акумуляторна батарея, а я робив огляд на двохамперну акумуляторну батарею. Нижня частина даної акумуляторної батареї має обрізні вставки, що забезпечує додатковий захист. Збоку є індикатор рівня зарядженості даної акумуляторної батареї. Також для того, щоб можна було здійснювати полірування, в комплектацію входить полірувальний диск діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Що стосується безпосередньо самої полірувальної машини, то корпус її виконаний з пластику, в місці утримання є обрізні вставки, що забезпечує комфортне утримання її в руці. З правого боку зазначено основні технічні характеристики, зверху на корпусі розміщена кнопка вімкнення та кнопка регулювання обертів. На даній полірувальній машині стандартна парсайдовська акумуляторна посадка, в передній частині розміщено місце встановлення полірувального круга. Редуктор машинки виконано з металу, але для комфортного утримання даної машинки в руці зверху на редукторі знаходиться пластикова накладка, яка кріпиться двома гвинтами. Дану накладку завжди можна буде зняти при необхідності. Одразу хочу зазначити, що я не є прихильником інструменту торгівельної марки Parkside і в своїх оглядах не намагаюсь когось переконати, що даний инструмент гарної якості або що даний инструмент не гарної якості. Кожен сам робить свій вибір і купує той инструмент, який йому до вподоби. Але одне хотілося б відмітити, що на даний инструмент немає ніякої гарантії через відсутність офіційного представництва торговельної марки Parkside в Україні. І якщо ви придбали будь-який инструмент торговельної марки Parkside і він вийде на наступний день з ладу, вам доведеться його ремонтувати за свій рахунок. Звісно, даний инструмент продається набагато дешевше, ніж инструмент, який продають офіційні торговельні марки, але тут же як кому повезе. Ну а якщо даний инструмент вийде з ладу, доведеться ще шукати запасні частини, та як вони офіційно в Україну не завозяться. На цьому у нас огляд полірувальної машини від торговельної марки Parkside завершено. Робіть правильний вибір і купуйте той инструмент, який вас не підведе.